Добрий ранок, друзі! Сьогодні п'яте грудня, це четвер, триста сорокова доба року. До нового дві тисячі двадцять п'ятого залишилося лише двадцять шість днів. Хтось готується до свят, хтось закінчує важливі справи, але всі ми заряджаємося енергією. Нехай цей день буде наповнений натхненням, радістю та вдячністю. Як казав Вінстон Черчилль, ми живемо тим, що отримуємо, але життя творимо тим, що віддаємо. Тож сьогодні гарний день, аби створювати добро та підтримувати тих, хто цього потребує. Ми починаємо наш Р про ранок. І починаємо, як завжди, з рубрики «Свята сьогодні». По-перше, сьогодні відзначаємо Міжнародний день волонтера. У цей день ми віддаємо честь людям, які присвячують себе допомозі іншим. Особливо важливо відзначити роль волонтерів під час війни з Росією. Вони є нашими героями тилу. Подякуйте волонтерам, адже кожна їхня дія наближає нас до перемоги. Також сьогодні День ґрунтознавця в Україні. Сьогодні вітаємо всіх, хто досліджує ґрунти, адже без їхньої роботи не було б ні врожаїв, ні зелених полів. Україна славиться своїми чорноземами, і ми дякуємо тим, хто їх зберігає та відновлює. А ще сьогодні День працівників статистики в Україні. Статистика – це не просто цифри, це аналітика, прогнози та підтримка всіх сфер нашого життя. Вітаємо всіх статистиків, статистів, мабуть, із професійним святом. Ну і головне свято, як на мене, сьогодні Міжнародний день ніндзя. Якщо ви завжди мріяли стати майстром тіней, це ваш день. Навчання бойовим мистецтвам, вправність і витривалість. Ось чому ми можемо повчитися у легендарних ніндзя. Ну а кому мало свят, у нас завжди є іменини. Сьогодні іменинники – це Тадей, Валерія, Архип, Максим, Герасим, Ілля, Опанас, Сергій, Павло, Петро, Василь, Володимир, Іван та Федір. Привітайте знайомих з цими іменами та подаруйте їм трохи тепла. Ну а тепер найгарячіша і найочікуваніша рубрика нашого шоу – це гороскоп. Тож, Овен, ви сьогодні станете джерелом креативу для всіх навколо. Використайте свою енергію для вирішення завдань, які здавалися нездійсненними. Але бережіть свої ідеї, не всі оцінять ваш геній. Телець – день для несподіваних знайомств і можливостей. Звертайте увагу на дрібниці, вони можуть приховувати великі перспективи. Увечері подаруйте собі час на роздуми. Близнюки. Рутинні справи раптово принесуть задоволення, якщо ви підете нестандартним шляхом. Сміливо імпровізуйте навіть у звичних справах, це здивує вас результатами. Рак. Ваша емпатія сьогодні працюватиме на максимум, але замість того, щоб розчинятися в чужих проблемах, навчіться казати «ні» заради власного спокою. Лев, ваш день – це яскраве шоу, уважно слухайте тих, хто не часто говорить, у їхніх словах знайдеться щось цінне для вас. Вечір ідеально підходить для творчих експериментів. Діва, сьогодні ваші плани можуть перевершити очікування. Випадковий дзвінок або зустріч дадуть несподівану підказку для вирішення складного питання.
Терези, баланс між мріями та реальністю сьогодні буде вашим козирем. Не бійтеся приймати великі рішення, інтуїція вас сьогодні не підведе. Скорпіон, у вас відкриються нові джерела енергії. День сприятливий для початку проєктів, про які ви давно мріяли. А ввечері чекайте приємного сюрпризу. Стрілець, ваша харизма сьогодні допоможе вам завоювати серця і підтримку, але будьте обережні, не всі посмішки щирі. Козоріг, день буде успішним, якщо ви зможете підлаштувати свої плани під обставини. Гнучкість – ключ до ваших досягнень сьогодні. Водолій, звичайні речі можуть стати джерелом натхнення, будьте уважні до оточення, адже навіть маленькі підказки можуть змінити ваш день. Ну і риби, ваша інтуїція сьогодні на висоті, використовуйте її, щоб зрозуміти мотиви людей, а ввечері дайте собі час на відпочинок та мрії. Ну а далі у нас прогноз погоди. Сьогодні природа буде у гарному настрої, у більшості регіонів буде прохолодно, але сонячно. Температура повітря коливатиметься від нуля до десь восьми градусів. Ідеальний день для прогулянок чи активного відпочинку. Ну і одразу про поради та прикмети. Якщо у вас починаються важливі справи, сьогодні добре покласти в кишеню дрібну монету. Це до фінансового успіху. Також ніколи не залишайте хліб недоїденим, особливо сьогодні, це погана прикмета для господарства. Ну і ще сьогодні добре купувати подарунки для близьких. Вважається, що саме п'ятого грудня вони матимуть найбільший емоційний заряд. Ну а тепер на черзі у нас трохи мотивації, що зможе зарядити вас на весь день. Життя змінюється не завдяки шансам, а завдяки вашим рішенням. Ця фраза належить американському оратору та письменнику Тоні Робінсу. Вона про те, що навіть найменше зусилля може стати поворотним моментом вашого шляху до успіху. Сьогодні ідеальний день, щоб зробити маленький, але такий важливий крок до великої мрії. На цьому, народ, дякую, що ви були зі мною. Нехай ваш день буде світлим, натхненним і сповненим лише найкращих емоцій. Бережіть себе і тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!